Так, починаємо вивчати новий матеріал, який стосується того, що таке вікно і які там є елементи. У Google класі вам прикріплено посилання на сайт. На цьому сайті ви зможете самостійно ознайомитися з елементами вікна, що де розташовано, як що називається. Я сайт вам перечитувати не буду, я переходжу безпосередньо до вікна і показую вам, що для чого у вікні є. Запускаю вікно, натискаючи внизу на папочку, жовтеньку папочку, бачите, я вам курсорчиком показую, і у мене зараз запуститься програмне вікно-провідник. Перед вами програмне вікно-провідник. Чому програмне? Тому що в цьому вікні ми можемо обрати якийсь диск, запустити якусь програму. Це вікно називається програмне. Вікно, яке може бути інше. Наприклад, ми з вами працюємо на якомусь диск, диску, відкриваємо безпосередньо якесь, якусь програму, і у нас запускається безпосередньо програма, і у нас відкривається інше вікно. Бачите? Це теж вікно, але воно інше. Перед вами вікно провідника програмне, воно називається. Та що ти будеш делать? Да, Анастасия Ивановна? Да, урок. Доброе утро. Целый день. А що потрібно? Да, конечно, спущусь. Угу. І наступне вікно, яке може бути вам запропоновано операційною системою, воно, воно називається інформаційне вікно. Зараз я щось зроблю, щоб у нас вийшло інформаційне вікно. Я закриваю це вікно, і ось бачите, з'явилось маленьке вікно інформаційне. Воно вимагає від вас реакції. Доки ви не приймете якусь, якесь рішення, ви далі не зможете нічого робити. Я обираю команду не, не сохранять, тому що я щось там робила. Значить, типи вікна я вам показала, і ви зрозуміли, які є типи, типи вікон. З чого складається вікно? Я розгортаю вікно на весь екран. Починаю з самого верху. Оце верх, де написано локальний диск D. Бачите? Це називається строка заголовка. Ось вона йде. І в цій строкі, на цій строці заголовка ми можемо бачити назву вікна, яке у нас відкрите. У правому верхньому куті ми бачимо три кнопочки. Кнопочка така, яка, яка підводимо, червона з хрестиком, і під ній випливаюча підказка «Закрить». Якщо я цю кнопочку нажму, моє вікно закриється. Немає вікна. Заново запускаю вікно-провідник, і воно переді мною відкрилось. Наступка, наступна кнопочка вгорі справа має такі дві е, е, позначки одна за одною, називається «Свернуть окно». Натискаю на неї, і я бачу, що моє вікно зменшилось до якогось розміру. Оця команда, вона є дуже корисною. Чому? Тому що я можу регулювати розміри вікна цього під за власним бажанням. Що я можу робити? Дивіться, я підходжу вгору, і в мене з'являється стрілочка вгору вниз направлена. Це говорить про те, що я можу взяти лівою клавішою миші і потягнути. Технологія комп'ютерна називається «Бери і тягни». Я змінюю розмір вікна. Коли я підвожу курсор до лівої панелі, стрілочка вліво-вправо, я змінюю розмір вікна вліво-вправо. І коли я підвожу курсор до кута, натискаю на якийсь кут, де мені буде зручно, ось я зараз тут прицілюся, стрілочка така нахресна, я можу натиснути кнопку і пропорційно змінювати і висоту, і ширину вікна. Бачите це? Е, панель на, у вікні на, стро, на строці заголовка є назва этот комп'ютер, а потім іде чисте, ну воно або сіре, або біле поле, як налаштований комп'ютер. І для того, щоб я могла переміщувати це вікно, я повинна підвести курсор, нічого не змінюється, я оком не бачу, я беру за це і, і рухаю вікно по, по, по моєму екрану там, де я хочу. Що я цим добиваюсь? Я цим добиваюсь, що я можу одночасно бачити на робочому столі два вікна. Я бачу вікно відкрите, яке відкрите, це вікно папки «Мій комп'ютер». Я бачу на робочому столі відкритий браузер, де розташований відкритий сайт, який можна переглядати. Тобто я можу дуже швидко і зручно перемикатися між цим вікном і між цим вікном і виконувати якісь мені потрібні задачі. Я можу змінити, дивіться, я можу змінити це отак. Я можу це вікно зробити вузеньким, вниз його розтягнути. І це вікно так само зробити вузеньким, вниз його розтягнути і працювати одночасно з двома вікнами. Наприклад, це буде вікно документа вордівського, в якомусь я щось заношу, а це безпосередня інформація, яку ви читаєте. Ви тут щось прочитали, вам щось звідсіля потрібно взяти, ви тут скопіювали, перейшли сюди і там вставили. Тобто ви одночасно у зручному для вас режимі працюєте з цими вікнами. І нагадую, для того, щоб цього досягти, Ви у відкритому вікні, вам потрібно натиснути на оцю кнопочку. Вам потрібно звикнути, що якщо ви виконуєте якусь дію, і щось у вас після цієї дії відбулося, і для того, щоб відмінити цю дію, ви повторно натискаєте на цю ж саму кнопочку. Я натискаю на цю саму кнопочку повторно, і у мене вікно вернулося у попередній розмір на весь мій екран. Я ще раз на неї натискаю, і воно стало маленьким. Бачите, і я його вгорі беру і перетискаю. Повертаюсь до вікна мій, мій комп'ютер, ще раз натискаю на оцю середню кнопочку, і вікно стало розміром на весь екран. Натискаю ще раз на цю кнопочку, і воно стало маленьким потрібного мені розміру. Розгортаю це вікно, і третя кнопка, яка у нас тут є, отут вгорі зверху, бачите, де я показую? Це така якби рисочка, це теж кнопка, вона теж виконує якусь дію. І коли я підвожу сюди курсор, вона під нею написана «Свернуть». Я натискаю на неї, і моє вікно полетіло вниз на панель задач. Бачите? Ось воно. Не потрібно іще раз заходити в провідник і викликати те вікно, яке я хочу. Ось воно в мене підсвічено, бачите, під ним така рисочка, що воно в мене активно. Я на, на, на нього натискаю, і воно переді мною розгортається у повний розмір. Дуже часто користувачі забувають про цю кнопку і повторно починають викликати якесь вікно, з яким вони хочуть працювати. І ще раз акцентую увагу, я згортаю це вікно, і його переді мною нема. Вони в мене згорнулися і знаходяться на панелі задач. Якщо я хочу, щоб вони повернулися, внизу на панелі задач я натискаю на ці вікна. Вони в мене відкриваються у повному розмірі на весь екран. Одне вікно і друге вікно, яке я хочу вам продемонструвати, якщо я цього хочу. Я знову повертаюся до вікна програмного і розбираємося, що тут є. Про назву я вам сказала. Біля назви зліва ви бачите якісь кнопочки. І рядом з ними є такий маленький, маленька стрілочка, вона має вигляд стрілочка і зверху маленька рисочка. Значить, у вікнах є можливість обирати або якусь, якусь одну опцію, і така команда називається перемикач, як виключать, як виключатель, коли, коли ми вмикаємо і вимикаємо світло. Якась одна дія можлива. І є прапорці, коли ми можемо вибрати декілька дій. Таке саме у вас у тестах. Коли прапорці і декілька дій, варіанти для відповіді у вас прямокутничками, коли одна відповідь, варіанти для відповіді у вас кружечками. Тут у вікнах така сама ситуація. Є прапорці, коли ми можемо вибрати декілька варіантів, і є кружечки, коли ми можемо вибрати щось тільки.
Що ми виводимо отут, зліва, перед назвою? Ви на, це панель швидкого доступу, і ви налаштовуєте для себе саме ті дії, які вам потрібні. Я зараз повмикаю, ввімкнула кнопочку «Отменить» дію, яку я робила, вімкнула кнопочку «Вернуть», бачите, вліво і вправо. Вмикаю кнопочку «Удалить», тобто я можу якийсь елемент видалити звідси. Вмикаю кнопочку «Переименовать» і вмикаю кнопочку «Разместить под лентой». Мені «Розмістить під лентой» не нравиться, я вибираю «Розмістить над лентой». Мені звичні, коли оці кнопочки розташовані угорі. Таким самим чином ви настроюєте у Word програму. Ви налаштовуєте собі або бистрий, або друк, або там відкрити. Тобто ті кнопки, які там доступні, ви налаштовуєте під власний вигляд, що вам нравиться. Ну, не знаю, уберем отменить, уберем вернуть, здесь мне это не нужно, а ви будете налаштовувати дії, які вам потрібно самостійно. Після панелі, після строки заголовку іде строка меню. До цього потрібно звикнути. Строка меню – це строка, на якій написані якісь слова. У програм, у вікні любої програми обов'язково є строка меню – файл, комп'ютер, вид. Е, можна себе запитати, чи можемо ми тут щось змінювати, чи не можемо ми тут щось змінювати. Пам'ятаємо про контекстне меню. Якщо ми на оцій строці меню правою кнопкою миші натиснемо, ми можемо щось побачити. Якщо є якісь додаткові дії, вони тут будуть. У випадку, коли їх нема, їх тут не буде. Ми можемо розвернути панель швидкого доступу під лентою, і ми можемо свернути ленту, тобто не буде, оця лента називається, її тут не буде і не буде ніяких надписів. Під строкою меню іде панель інструментів. Зараз я зайду у інше вікно. Я зайшла у інше вікно, і ми бачимо, дивіться, це вікно називається «Документи». Під строкою заголовка іде строка меню, тут з'явилися якісь інші команди. Натискаю тут правою кнопкою миші, бачу, що тут я нічого не можу додати. І під строкою меню у мене з'являється панель інструментів. Ось деякі інструменти, з якими я можу працювати. Звертаю вашу увагу, що потрібно навчитись бачити, що написано отут. Це дуже зручно для того, щоб ви розуміли, а де ви наразі знаходитесь, на якій папці ви знаходитесь. Ви бачите, що це комп'ютер і це папка «Документи». Я зайду навмисно на якусь іншу папку, відкрию ще щось. І коли я забула, де в мене що, у мене отут дуже зручно орієнтуватися. Це комп'ютер, це локальний диск D і папка, яка в мене називається «З почти». Це для того, щоб ви розуміли, де ви знаходитесь. Я можу натиснути на папку «Этот комп'ютер», бачите, і я тут зразу перемикаюсь, куди мені потрібно. Це зручно у тому випадку, коли у вас багато папок і ви переміщаєтесь поміж ними. Зараз я хочу зайти до папки «Ізображення», зайду в цю папку, для того, щоб я могла вам щось показати. Дивіться, про цій меню з'явилися якісь додаткові команди. Зараз я не буду з усіма командами вас знайомити, я просто вам поклацаю по ним і розкажу, що є що. Дивіться, файл. Коли я натискаю на кнопку «Файл», у мене з'являється те, що я можу зробити з елементами цієї папки. До речі, оце місце називається робоче поле, це місце, де ми можемо виконувати якісь дії. Робоче поле є у всіх вікнах, окрім інформаційних. В інформаційних вікнах робочого поля нема. Там ви приймаєте рішення «сохранить, не сохранить, закрить, не закрить» і виконуєте його на всіх інших вікнах. Ваші всі дії, все, що ви робите, воно робиться отут, на робочому полі. Е, якщо я натисну на оцю, як, якийсь файл, я знаю, що я можу робити з цим файлом. Главное, вона мені каже, а що я можу робити, які дії я можу виконувати з тим, що розміщено на робочому полі. Немає копірувати, можу скопірувати этот файл і перенести його кудись, вставити в інше, вирізати, скопірувати путь, перемістити кудись, копірувати, удалити. Тобто дії, які я можу робити з елементами, які знаходяться тут, у мене є в даному вікні у меню «Главне». Я навмисне не кажу вам, що розташовується під яким елементом меню, тому що різні вікна, різні дії. Кожного конкретного разу ви будете розбиратися з цим самим. Хочу показати вам наступне. Меню «Вид».
І тут, дивіться, у Windows сім у вас це може виглядати трошки інакше, тому що у вас на комп'ютерах операційна система Windows сім, а в мене Windows десять. Але у вас у правій частині, а також у меню «Вид» є це саме. Що ви можете зробити? Дивіться, наприклад, отут нема тих кружочків, про які я вам казала, але обрати, як виглядає мій. Тут не дуже зручно, можу перейти в документи, якщо тут щось є. Зараз перейду в документи. Що тут є? Ну, хай буде так. Вид. Хочеться, щоб щось було. Не дуже. Ладно, давайте виберу, може тут щось є. Ні. Ну, хай буде так. Дивіться, вид. Я можу обрати, як виглядають мої елементи безпосередньо у робочому вікні. Це буде огромні значки. Бачите, як виглядають те, що переді мною? І ще раз вид, як оберу е, список, виглядає так, як було. І ще раз вид, е, обичні значки. І ще раз вид. І ви виберу таблицю. Тобто вигляд того, що переді мною на робочому полі, воно може бути відображено тільки одним якимось виглядом. Е, Коли ви будете самі знайомитись з елементами вікна, ви у меню «Вид» спробуєте обрати, наприклад, область просмотра. І коли я обрала документ і обрала у меню «Вид» область просмотра, я бачу, як називається мій документ, тут він виглядає у таблиці, а справа, бачите, я бачу, що у мене в цьому документі є. І якщо у мене багато документів, і я не пам'ятаю, в якому документі, під якою назвою у мене що є, я обираю собі, у мене це область просмотра, у вас в операційній системі Windows сім там трошечки інше, але там така сама опція є. Тобто однозначно я бачу документ і бачу, що в ньому, в ньому є. Значить, після того, як ми розібралися з верхньою частиною вікна, ми розберемося з нижньою частиною вікна. Вона також називається область задач. Як у робочому столі панель задач, так само є і область задач унизу. Що вона мені показує? <coughs> Якщо я зараз подивлюсь, я бачу, що у мене в робочому полі елементів скільки? п'ять.
І вибран, і працюю я тільки з одним елементом. Що я з ним можу зробити? Це вже, <coughs> вибачте, <coughs> інша річ. Але область задач або панель задач, вона правильно називається і так, і так, можете казати. На ній видно, з чим ми працюємо у відкритому вікні. І ще <coughs> елементи, з якими вам потрібно вміти працювати, вони називаються, бачите, справа тут у мене вони є, вони називаються полоси прокрутки. Оця полоса прокрутки, я натискаю на неї лівою кнопочкою миші і рухаю її. Вона дозволяє змінювати зліва направо <coughs> те, що в мене розташовано, щоб бачити все, що тут є. Також є полоса прокрутки вертикальна, ось вона в мене є. Я на неї лівою кнопочкою миші натискаю, рухаю і змінюється зверху донизу, я рухаю те, що тут є. Як ще можна користуватися полосою прокрутки? Бачите, вгорі є такий трикутничок, стрілочка. Якщо ви на нього натискаєте, відбувається переміщення вгору маленькими шагами, і вам зручно подивитися, що є що. Також можна підвести курсор до цієї полоси прокрутки і не натискати ні на ліву, ні на праву клавішу, клавішу миші, просто рухати мишею, колищатком, і у вас буде прокручуватися ця полоса прокрутки. Яким чином вам зручно користуватись, так і користуйтесь. Чи так, чи клацайте на стрілочки, чи крутіть колищатко, як вам буде зручно. Це основні елементи е, відкритого вікна, з яким я вас хотіла познайомити. Я наразі припиняю запис і відповідаю на ваші питання. Що вам стало неясно?